Завдяки нашій співпраці з Укрзалізницею з'явився переклад важливих повідомлень на українську жестову мову у швидкісних поїздах та на екранах вокзалів у Києві та Львові. Доступ до інформації для людей з порушеннями слуху дозволяє вільно орієнтуватися та отримувати всі необхідні сповіщення під час подорожей. Переклад жестовою мовою здійснюється професійними перекладачами громадської організації «Громадський рух «Соціальна єдність». Завдяки цим змінам нечуючі пасажири можуть своєчасно дізнаватися про початок повітряної тривоги, розташування важливих об'єктів на вокзалах, таких як вбиральні, дитячі кімнати, місця підвищеного комфорту, а також про інші сервіси, які можуть бути корисними під час подорожі. На 10 великих вокзалах України люди з порушенням слуху можуть отримати цілодобову інформаційну підтримку. В інфозонах вокзалу Києва, Львова, Вінниці, Дніпра, Одеси, Харкова, Ужгорода, Запоріжжя, Івано-Франківська та Чернівців встановлені планшети зі спеціалізованим застосунком. Цей застосунок допомагає долучити через відеозв'язок перекладача жестової мови, щоб вільно комунікувати з працівниками вокзалу. Подорожі без бар'єрів та з рівними умовами для всіх – це задоволення, комфорт і безпека для всіх пасажирів. Команда громадської організації «Громадський рух «Соціальна єдність» разом з партнерами продовжуватиме свою роботу, щоб зробити кожну поїздку по-справжньому доступною та безпечною для всіх.